Доброго здоров'ячка, господарі. Спаржа, яку я висаджував декілька років назад, вона вже дає нам можливість весною харчуватися. Цікава така рослинка. В принципі, щось схоже на молоду ранню картоплю. Так що комусь можливо. Вирощувати, я вам скажу, дуже просто. Головне, або ж, ну, пропонують саджанці, тобто корінці висадити. Тоді процес йде набагато швидше і можна через насіння, це через, через деякий час, так? Ну, це таке, кому, кому подобається. А, до того, що навіть якщо вона зароща травою перейом, тобто на другий рік, як от у мене вона росте, то нічого для неї страшного немає. Вона домінує над рештою бур'янів, скажімо так. І в принципі, хоча, якщо є можливість тримати її в чистому чорноземі, як це в мене на такому чистому полі, то, звичайно, набагато краще. Зараз спробуємо ось цю тепличку виорати. Тут хвилин десять часу на це все піде. Поприбирав я, знімав мотузочки, підв'язочки. Так, в тому році вона у мене теплиця була на зиму закидана органікою, вона не перегнила, і саме страшне це те, що вона дала мені. Саме страшне, що ранньою весною ґрунт не прогрівся і довелося садити в холодну землю помідори. Вони то виросли, все нормально було, але деякі маніпуляції довелося робити. Ну, гадаю, що на помилках своїх вчитися можна, тим паче, що можна дещо змінити. Так. Одне єдине, що не зробив я, немає в мене на сьогодні, тобто уранку я зроблю, а побризкать е- мідним купоросом доведеться, мабуть, наступного разу після оранки. Чому? Тому що помідори по помідорам. Так, в принципі, все нормально, але все ж таки мідний препарат треба внести для того, щоб хоч трішечки хвороби, які можуть бути, тому що це вже не перший рік я тут вирощую, тобто треба, триш, треба трішечки фунгіцидами попрацювати. Плужок я лемішки почистив, одвали теж почистив, змастив Оливою, все нормально. Ну, а зараз попробуємо ґрунтом її стерти. Який ґрунт, не знаю, подивимося, ну краще зробити зараз, чим потім. Е, до речі, стосовно поганої оранки, тобто гребні, які ви бачите, і ще більші будуть, ще хужі будуть на теплиці. Чому що тут не розгонишся і рать, можливо, на першій швидкості доведеться. Так, ну подивимося. Гадаю, що другою, але все ж таки. Е, будуть бугри, будуть канави, як для мене, як для мене, то це нормально. Чому? Тому що нижче піде волога. Ладно, пробуємо. Для чого затягувати.
Місцями органіка, води було рівно скільки, скільки треба було для рослинки помідор. Відповідно, органіка, яка лежала навколо, вона не розклалася. І останні місяці, це зараз у нас середина листопада, так, ну, помідори, в принципі, були, тільки вже вони приморожені були, відповідно, тварини поз'їдали. Вже на, на зараз ми вже їх, та воно по великому рахунку і не хочеться їх їсти, тому що вони вже відійшли. На кожен сезон повинні бути свої якісь там овочі, так? Стосовно, крім органіки, я під кущі, коли вирощую помідори, поливаю розконцентратом, інколи ен пе ка в чистому вигляді, яке воно є, а в основному органічні добрива, і відповідно мені цього вистачає. Ґрунт, якщо б він би мав більше вологи, по-перше, він би такий не був, так? І по-друге, можливо, навіть було б і гірше по той причині, що мені задача зараз на зиму максимум вологи туди вниз заховати. Якщо є нерівномірні такі шари, то волога попаде аж на самий, на самий низ. І відповідно доведеться не так часто поливати, тому що в цьому році поливав я помідори не так часто. В принципі, маса була велика, достатня, хоч і корінці були не, не такі вже розрощі, але вистачило того, що було в ґрунті. Так? Ось, ну, як воно буде наступні роки вже, хто його знає. Глибина, вона позасипалася, тому що камінчики так, десь місцями йде сімнадцять, місцями йде двадцять. Отут, я дивлюся, сантиметрів, мабуть, десять, можливо, тринадцять. Ось, тобто, якось так. Ну і, звичайно, не, незручно. Чому? Тому що з одного боку жертка, з другого боку жертка, без неї теплиця складеться, а так нормально вона, тепличка, тримається.
Ну, для мене краще зорати на зиму. Подивлюсь на рахунок, чи буду я кидати органіку, можливо, та, яка розсипається, тобто без крупних не перегнивших решток, щоб не було, ну і невелика кількість, щоб не було таке, як було в тому році, що я садити треба було помідори, травень місяця я не можу висадити, тому що ґрунт холодний. Воно його закрило. Досвід, досвід є. Так. Ладно, працюємо далі.
А це коріння помідор садилося лежачи, відповідно, чого і є така коренева маса. Ну і бачите, те, що воно розростається такими цупкими нормальними корінцями, тягне вологу де тільки може. Це теж таке.
Це я зорав, скільки там часу пішло. Невимушено, але на зиму треба орати, тому що вологи повинна бути в землі, плюс ще коріння те, що у мене із, ну як основні е- стебла я повиривав з основними коріннями, а те коріння, яке залишилося в ґрунті, його бажано перевернути, розірвати і таке інше. Я маю на увазі коріння від е, помідор. Тоді воно краще перегниє, перемерзне, якщо мороз буде. Якщо мороза не буде, то його біологічні активні організми з'їдять. Так? Ну і по плужку. Зараз я його обдеру, помию з цього боку, помию з того боку, покрию. Давайте я вам покажу, який він у мене з того боку, за скільки років. Ну, ось такий. Не обдирав я, не шліфував. Чому? Тому що мені так видніше, як працює відвал. Так? Ну і люди, які мали відношення до цього. Ну, я вам так скажу, якщо даний корпус загнати, ну ось оце скільки, це двадцять сантиметрів. Якщо його загнати ще сантиметрів на п'ять, ну, хоча б на три, то оце б витерлося б. І, ну, оцей у мене плужок такий же самий, тільки більший розміру, коник тягав, то ця частинка, вона практично не була в роботі. Вилітало оце все, летіло, минаючи цю частинку. Тобто цей культурний відвал, його завертати треба. Ну, Поки що мене влаштовує так. Завертати для того, щоб його завертати, треба лекала робити, кондуктора, гріти, гнути і таке інше. Або ж купити вже готовий двохкорпусний з закритими, за загнутими відвалами. І тоді не тільки буду я отримувати задоволення, а й глядачі, <laughs> які переглядають відео. Дякую, друзі, за те, що переглядаєте, коментуєте, підказуєте. Разом дай вперед. На все добре.